Житомир знову у жалобі. На військовому цвинтарі в останню путь провели загиблого героя Ігоря Голяченка. Чоловік народився у селі Зубринка, що на Житомирщині. Закінчив там місцеву школу, а потім приєднався до лав Збройних сил України.
Після закінчення служби він вступає і успішно закінчує міжрегіональну академію управління персоналом за фахом менеджмент.
Ігор Віталійович працював у сфері приватного бізнесу, мріяв займатися розвитком сільського господарства, бо любив сіяти та вирощувати нові врожаї.
А ще він мріяв відкрити і розвивати власну ферму, тваринницьку ферму. Він мав грандіозні плани на життя.
Знайомі чоловіка відгукуються про нього як про чудового сім'янина. Він мав дружину та двох синів, яких любив понад усе.
Ви знаєте, його життя – це життя надзвичайно світлої, щиросердної і водночас відповідальної, дружньої людини. Він, він понад усе любив у своєму житті свою родину, свою сім'ю, своїх синочків, а їх два, вони з коханою дружиною віддавали все, щоб діти отримали гарну освіту, щоб вміли розвивати і розвивали свої здібності.
У перший день повномасштабного вторгнення Ігор Віталійович покинув своє мирне життя та добровільно став на захист своєї батьківщини.
Наскільки він був доброю людиною, щирою людиною у цивільному житті, настільки на війні, при проведенні бойових операцій, при захисті кожного міліметра землі виявились його якості як мужнього воїна, воїна-захисника.
Побратими Ігоря Віталійовича згадують його як чудову людину, справжнього патріота своєї країни. Він був головним сержантом реактивної батареї.
Він організовував всю роботу батареї практично, бо на його плечах лежала дуже величезна відповідальність, скажімо так, тому що командири, командири вони організовували бойову роботу, а він організовував всю допоміжну роботу, яка стосувалася нашої служби.
За період служби захисника неодноразово відзначали державними та відомчими нагородами. Зокрема, воїна нагороджували Міністерство оборони України та командування Збройних сил України.
Командиром, бо він ніколи не, не зміг би когось обідити своїх побратимів. Завжди він, ну, відносився якісь. Це армія, є завжди якісь там нюанси в армії. Він це вирішував, його поважали, будуть поважати і пам'ятати все життя.
Ігор Голяченко загинув від артобстрілу у новорічну ніч дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донеччині. У скорботі за ним плаче вся Україна. Вічна пам'ять герою.